104 роки тому в Чернівцях відбулось Буковинське народне віче. Його учасники ухвалили доленосне рішення про входження Північної Буковини до складу Західноукраїнської держави і заявили про своє прагнення об'єднатись з великою Україною.
104 роки тому вони не побоялися і вийшли на центральну площу міста, аби проголосувати за воз'єднання Північної Буковини із Західноукраїнською Народною Республікою і злуку з Великою Україною. Тоді у народних зборах взяли участь понад 10 тисяч краян.
Декілька років поспіль ми відзначаємо на цьому місці, де похований один із тих діячів Буковини, який зібрав Буковинське віче і де було закладено, що буковинці – це є сильний і мудрий український народ в складі соборної державності соборної України. Тому ми сьогодні вирішили вшанувати пам'ять тої людини, яка поклала в основу, що таке українська державність, що таке нація і яка вона сильна.
В історії кожного краю є люди, чиї імена овіяні особливою любов'ю, шаною та повагою. Одним із таких людей є Омелян Попович, розповідає Людвіга Цуркан.
Відомий громадський діяч, який був визнаний ще при житті, що дуже рідко, депутат Буковинського сейму, віце-президент Української національної ради, все, що тільки можливо було зробити для існування української держави, української ідентифікації, для формування правильної української культури було зроблено цією людиною.
3 листопада 1918 року Омелян Попович разом з Українським крайовим комітетом Буковини провів у Чернівцях Буковинське віче, на якому волю буковинців було оголошено вимогою «Хочемо до України». Усе це було зроблено на противагу Румунській національній раді, яка намагалась оголосити всю Буковину румунською землею, розповідає Людвіга Цуркан.
Тому потрібно було створити такий засіб, вибрати таких людей, які б могли би утворити правильне рішення і заперечити це входження в Румунію і навпаки рішення щодо приєднання Північної Буковини до української держави.
Та історія має здатність повторюватись. Саме в цей час, коли Україна виборює свою незалежність, потрібно триматись разом, каже Роман Краснюк.
Насправді важливий час і важливий час для України, оскільки сьогодні Україна стоїть На порозі вибору або їй бути, або не бути. І хочу сказати і підкреслити той факт, що Буковина та Тернопілля завжди були поруч, і насправді ми маємо найкращих сусідів, які тільки можна бути, це буковинців.
Щире прагнення до волі, притаманне українцям у всі часи, і нині повинне давати всім сил боротися та наближати перемогу над ворогом, переконана Крістіна Скрипник.
Спільні заходи об'єднують нас ще більше. Звичайно, що радіє серце від того, що ми, об'єднуючись з іншими областями, доказуємо, що ми є єдині і нас не перебороти. Ми все разом це подолаємо і маємо триматися так надалі. Тільки таким чином ми будемо наближати до себе перемогу.
Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.